Доброго дня! Зараз я розповім вам невеличку історію. Був собі паламар. Його діти, паламаренята, перепаламарилися, коли побачили у віконце, що 333 кораблі лавірували, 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 лавірували та й не вилавірували. А тим часом на узліссі довелося наполохать Лесі лося. Лось у ліс, а з лісу лис. А в лісі сорока 40 років, сорока нитками 40 сорочок вишила. Сорока 40 сорочок на 40 сороченят одягла. І каже, що треба їх ремінералізувати. Вже ремінералізовано, вже виремінералізовано, відповів коваль, який кулю кував, кував і перековував для кларнетистів Карла і Клари, які відомі тим, що Карл у Клари украв коралі, а Клара у Карла украла кларнет. І почув Карл, той, що замовляв у коваля кулю перековувати, що щось якало, тикало, микало, викало, хтокало, шокало, кликало, кудикало. Про це він рапортував, рапортував, та й не дорапортував. Став дорапортовувати, та й дорапортувався до того, що побачив, як невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась прямо на дворі, де лежить п'ять п'ятаків. На кожному п'ятаку ще по п'ятаку. Це ж той двір, де трава, на траві дрова. Раз дрова, два дрова, три дрова. Не рубай дрова на траві двору, каже Пилип, який начебто прилип. Прилип Пилип. Пилип плаче, тому що Пилип посіяв просо, просо поспіло, а пташки прилетіли, просо поїли. А потім побачили, що їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопиху і про маленькі Прокопенята, які розказали цю історію. Тож з вами була я, Marina Lositskaya, до скоромовної зустрічі.